Друзі, всім привіт! Сьогодні понеділок і вирішив вам зробити відео. Буде два відео за тиждень. З понеділка по четверг зробимо одне відео і друге зробимо за п'ятницю-неділя. Зараз без п'яти п'ята ранку. Вже будемо через 5 хвилин ловити замовлення. Є два предзамовлення в мене по Uber на 7:30 та 8:20. Ну, а до цього попрацюємо по уклону, подивимось, що воно буде. Понеділки зазвичай були гарні. Ну, подивимось, що воно буде. Не будемо робити довгі відео. Отже, вступне слово, результат утро, ранок понеділка, потім друга зміна, сподіваюсь, вона буде. Ну, ось. Ну і подивимось, що в мене вийде. В планах попрацювати. Не вийшло в мене челенджа місяць без вихідних. Були вихідні. Але зараз, сьогодні 16 грудня, і вже до Нового року, 31-1 січня також планую попрацювати. Ну і, напевно, ще 2 січня ранок також. Ну, треба дожити, як говориться. Ну, до Нового року 2 тижні треба попрацювати без перерви, це однозначно. Ну, подивимось, що в мене вийде за перший тиждень. Ну і поки що з понеділка по четвер. Отже, друзі, якщо будуть якісь цікаві замовлення, цікаві ситуації, звісно, буду вам розповідати. Ну, поки що на зв'язку. Ну що, друзі, закінчилась ранкова зміна. Зараз 11 рівно, 6 годин попрацював. І я задоволений. Понеділок, як завжди, дуже гарний ранок. Каса 2600, ну, без 20 гривень, 2600 нехай. І пробіг 137. Ну, але ж ще мені потрібно зараз заправитись, бо газюлька закінчилась. І потім АТБ. І зробимо перерву десь до четвертої, напевно. І з четвертої до десятої, до півдесятої, плюс-мінус. Вийдемо ще на вечір, попрацюємо, щоб загалом була зміна якраз близько 12 годин.
І норм. Подивимось, що вийде. Ранком початок гарний. Подивимось, що буде далі. Отже, на зв'язку, друзі. Ну що, друзі, без 5 хвилин 4 і починаємо другу зміну. До речі, Болт дав промку. Вранці її ще не було, о 5 ранку не було. Я її побачив лише вже після 11. Дав промку непогану, ну, на весь тиждень, з 7 ранку по 7 вечора 10% комісія. За умови 50% прийняття. Дуже-дуже непогана промка. І зараз будемо катати вечір, напевно, по Болту. Тим паче я ще взяв предзамовлення, будучи вдома, на без 10 8. По мапі, здається, десь буде з Хаята, ну, Володимирська, ну, по мапі з Хаят, скоріш на все, готель, на ЖД вокзал. Там за 3,5 кілометри 220 або 240 гривень, щось таке. Ну, в 8 вечора за 3,5 кілометри по центру, гадаю, норм. І подивимося, або це буде вже фінальне замовлення на сьогодні, вийде в мене зміна там 10 годин, 6 вранці і 4 ввечері. Або ще, можливо, попрацюємо. Подивимося, як будуть коефіцієнти, будуть, не будуть, як будуть замовлення, як буде настрій. Подивимось. Бо вже буду біля дому, буде великий соблазн завершити роботу. Ну, задача мінімум ще 1400 каси зробити за ці 4 години, щоб хоча б четвірочку, да, закрити. Отже, друзі, зараз ми разом з вами в онлайн режимі подивимось. Кофе були, поки я був вдома. Та і зараз горять. А ну скільки показує? 1,4. Ну, нормуль. Але є маленьке-маленьке рядом зі мною місце. 335 1,3 на Воскресенку. Та погнали. Під 10%, 300 каси. Аби не відмінили, ну тут 2 кілометри подача. Будемо сподіватися, не відмінять. Отже, працюємо і ввечері розповім фіналочку.
Ну що, друзі, ось я і закінчив вечір. Зараз 8:30, попрацював 4,5 години. І результатом я задоволений. Вийшло в мене каса 4250. Ну там з чаюхою. Чаюхи десь полтинник був. 4250 на 10,5 годин роботи. І на пробіг зараз вам. І на пробіг, ну, зараз думаю, 245 кілометрів. Ну, я дуже задоволений понеділком. Були гарні замовлення, коефіцієнтики. Дуже-дуже все ок. Вже думав, що завершу роботу на останньому замовленні, то що було предзамовлення в мене. Стояв на світофорі, дай думаю, включу уклон, подивлюся. Коефіцієнтики були невеличкі. Думку гадаю, можливо, щось по місцю ще зробити. І так, в ефір вилетіло замовлення 224 за 8 з Івана Франка до Донця 2. І у дівчини була готівка, вона на карту попросила скинути і скинула 200 замість 180. Ну, там болт 45 гривень замість неї доплачував. Отже, друзі, дуже-дуже гарний старт тижня. Понеділок завжди був гарний. Подивимось, який буде вівторок, середа та четвер. Отже, на зв'язку, друзі. Друзі, всім привіт! <clears throat> Сьогодні вівторок, ранок, як завжди. І в мене вже є три предзамовлення. І між першим та другим <clears throat> в мене буде ще година часу. Щось будемо, спробуємо ще зробити пару замовлень. Зараз на 5 ранку у мене предзамовлення, потім на 6:15 і на 7:10, але 6:15 там буде <clears throat> длинне, <clears throat> довге замовлення, якраз воно буде плюс подача, з другого на третє воно буде один за одним. Один за одним. Ось. І подивимось, який буде вівторок. Понеділок був гарний. Вівторок ранок, до речі, буває теж дуже непоганий. А от середа, вона завжди така собі. Но подивимось, розповім вам вже, як закінчу зміну вранці, що в мене вийшло. Отже, друзі, закінчив я першу зміну. Дуже задоволений. 5 годин ровно, 135 пробіг і 2400. Майже все по Uber, і лише останнє замовлення було 300 за 7 по уклону. Зараз робимо перерву і другу зміну будемо пробувати робити промку по болту. Подивимося, яка буде друга зміна. Ну що, друзі, закінчив я зміну свою вечірню. Ну, вівторок навіть краще, ніж понеділок. 5 годин я попрацював вранці та ввечері по 5 годин. Пробіг 230 кілометрів і каса 4400. Дуже-дуже гарно. Подивимось, що буде у середу. На зв'язку, не перемикайтесь. Привіт, друзі! Сьогодні трохи закрутився і зранку не записав вам відео, але ж записую результати середи. Отже, попрацював я 5 годин вранці. Вранці, на диво, був гарний ранок. 200 за 5 годин на 125 пробігу. Дуже гарно. І ввечері попрацював я 4 години і ще 1350.
Загалом вийшло, працював 9 годин, пробіг 215 кілометрів і каса 3450. Дуже-дуже непогано, я задоволений. Так, можливо, якщо б ще пару годин попрацював, було б і 4. Ну, але ж є ще свої справи. Для середи і так дуже гарно. І, друзі, що я хочу вам сказати. Це відео, як я і казав, буде понеділок-четвер. А наступне відео буде не п'ятниця, субота, неділя, а буде лише за суботу, бо в суботу буде батл, я буду приймати участь в батлі. Скільки, ну, я гадаю, що багато людей буде, вже було чоловік 12-13, я гадаю, що чоловік 20 набереться. Які будуть умови, ще розповім вам вже в суботу, ще досі чітко не вирішили. Можливо, навіть батл буде, тут два варіанти. Або він буде 15 годин і 4 години на перерву, <clears throat> на відпочинок, або він буде усі 19 годин. Ну, це буде жесть. Якщо ще попрацювати в п'ятницю ввечері до 12, поспати 3 години і потім відпрацювати 19. Перерва буде лише на заправки і хот-дог там якийсь. Навіть не уявляю, що це буде. Ну, як народ проголосує, подивимось. Розповім вам вже про це в суботу. І наступне відео буде в суботу. І, друзі, велике дякую вам всім, хто мене підтримує. І, будь ласочка, ще хто не підтримує, підтримуйте лайком, коментом, підпискою. І я завжди забуваю, помімо всього цього, ще є дзвоник. Обов'язково натискайте дзвоник, щоб не пропустити наступне відео, щоб вам приходило сповіщення. Бо наступні відео будуть дуже цікаві. За суботу буде батл цікаво. Потім буде 31 грудня, Новий рік. І потім буде ще зміна 1 січня.
Я гадаю, що буде цікаво. Отже, друзі, обов'язково підписка, дзвоник, лайк, комент, ваша підтримка. Ну і відпрацюю ще завтра і підіб'ємо підсумки за 4 дні. Що в мене вийшло загалом по пробігу, по касі, що вдалося заробити. На зв'язку. Ну що ж, друзі, <clears throat> сьогодні четвер. І відпрацював я сьогодні лише ранок. І ранок був сьогодні, ну, звичайний. За 5 годин 1900. На 120 пробігу. <clears throat> І в мене вийшло за тиждень, чого ж тільки ранок, бо мені потрібно було попасти до свого майстра, щоб він зробив діагностику, що там по ходовой потрібно. Ну, я знаю, що потрібно стойки, стойки в мене вже є, але можливо ще щось. Бо понеділок, вівторок, скоріше вівторок, я планую заїхати до нього, заміна масла, фільтров, стоек. Ну і хотів вже заїхати до нього, щоб він глянув, можливо, ще щось. Знаю, що мені підсказали, що лампочка там перегоріла заднього стопу лівого, її поміняти, можливо, по ходовій ще щось. Ну і він каже, телефонуй після 4, після четвертої. Ну, давай телефонувати, просидів, по факту не дозвонився. І друга зміна пішла по одному місцю. Це мене засмутило, настрою нема, ну, то таке. І отже, що в мене вийшло за 3,5 робочих дня. Я порахував, скріншоти будуть. Загалом каса вийшла 14 тисяч і на пробіг 850 кілометрів десь, 3400 десь на топливо, ну, 10 з половиною, ну, треба ще, ну, амортизацію кожен сам буде рахувати. Ну, в мене десь амортизація гривна кілометр. Якщо порахувати 10 600 мінус там 800 амортизація, так, щоб порахувати було 9 800. Ну, коротше, майже 10 тисяч заробили чистими. Так, це гарний результат. Понеділок, вівторок і середа я був задоволений. Ну, ранок сьогодні був трохи гірший, ну, але ж не вийшло попрацювати другу зміну, і це мінус. Ну, але як є. Отже, друзі, ось таке відео. Але наступне відео буде за суботу, яка буде батл, вже вирішено 19 годин. Скільки я витримую, я не знаю. Ну, буду працювати цілий день. Перерви буду намагатись не робити. Ні на сон, так, перекусити, десь дух перевести, там заправки якісь, то понятно. Ну, подивимось. Не розраховую, там в батлі 20 чоловік набралося. Не розраховую ніякі там три перших місця були призові. Я ні на що не розраховую, ні на що не сподіваюсь. Я сподіваюся так, аби мені вистачило сил відпрацювати повністю з 5 по 12 ночі, 19 годин просто відпрацювати, витримати. Бо більше ніж 16 годин я не працював. Тобто, хоча б 3 години в мене була перерва. А тут без перерви. Ну, спробуємо, подивимося, як воно буде. Ви будете слідкувати <laughs> майже в онлайн. <laughs> Ну, в суботу зніму. Сподіваюсь, можливо, або в понеділок, або у неділю зроблю відос. Можливо, да, відпочину вранці, висплюсь в неділю, зроблю вам відос і потім вже поїду, напевно, у неділю трохи попрацюю ще. Отже, друзі, будь ласка, підтримуйте мене. Звісно, підписка, лайк, комент, дзвоник, про нього забуваю. Ну і дуже скоро буде нове відео. Ні гвоздя, ні жезла.